Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарасе, вітаю, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Так, доброго дня.
Осінь наближається, і тут уже вибудовують наші урядовці свої прогнози. Зокрема, міністр фінансів Марченко каже про те, що ми входимо у стадію війни на виживання. Про що він говорить? Ситуація з фінансуванням бюджету, каже Марченко, на наступний рік зараз є невизначеною. Однак видатки сектору безпеки і оборони в 2024 році перевищують суму зібраних, збережуться, вірніше, на нинішньому рівні 1,6 трильйона гривень. Це найбільша, каже він, стаття бюджету, і потреби на оборону перевищують суму зібраних податків. Каже він, що у військові у 5 разів більше, але Україна не може збільшувати податки зараз до необхідного рівня. Тому, каже міністр фінансів Марченко, ми в дуже складному зараз становищі, шукаємо додаткові джерела, щоб профінансувати ці видатки, і переходимо в стадію війни на виживання. Виживе той, хто витримає цей марафон. До чого нас готує міністр фінансів?
Ну, я не знаю, до чого готує пан міністр фінансів. Мене дивує поведінка пана міністра фінансів, що він не знає, де гроші. Ну, я скажу, він бере слухавку, набирає митницю, яка йому підпорядковується, і починає запитувати, що там у нас корупція, з цим, що всім пов'язана, з податковою, яку він теж очолює офіційно, так? Аудиторська служба, яка теж йому підпорядковується, яка замість того, щоб займатися розвитком військового сектору оборони, зараз вимагає від оборонних підприємств перераховувати прибутки від оборонних підприємств, не даючи їм розвиватися і не даючи можливості виробляти зброю, боротися з безробіттям. Борешся з безробіттям, збільшуються податкові надходження, бо більше підприємств працюють. Але пану міністру Марченку ліньки цим займатися, він починає розповідати казки про те, що грошей немає. Якщо у пана міністра Марченка немає грошей, то він телефонує своїм друзям-банкірам, яким він через схеми з Національним банком ОВДП дає можливість заробляти мільярди гривень. Тільки за півроку банки заробили офіційно, заробили 60 мільярдів гривень. Так, до підсумку року буде 100. Підвищуйте податки банків, забирайте фінансової системи ці ресурси, які вони зараз викачують з реального сектору економіки. Спрямовуйте на розвиток оборони, на сприяння зайнятості в реальному секторі, а це податки, безробіття, зниження і так далі. Тобто по своїх друзях, які пан Марченко покриває. Навскидку, я вам скажу, мільярдів 200 можна тільки так от знайти, якщо дуже напружуватись, якщо перекриватися ці схеми, які покриває особисто пан Марченко, розповідаючи, що грошей немає.
Ну, зараз, власне, мова йде, от знову ж таки, ви так плавно підводите до різних корупційних скандалів. Пам'ятаєте інтерв'ю Марченко Радіо Свобода, де він сказав про те, що за його особистими відчуттями зараз ситуація в плані корупції, зараз корупції набагато менше, ніж будь-коли в історії нашої країни.
Угу. Да. І знаєте, навіть не почервонів, тому що професійна людина. А професіонали не червоніють, коли брешуть. Звичайно, що, мабуть, не бачить, бо якраз він і очолює всю цю, знаєте, всю корупцію, тому що і покриває принаймні, але при цьому те, що він просто не бачить, знаєте, ну він на верхівці піраміди, а те, що внизу, звичайно, що не видно. Тому це все слова, розмови і так далі. Тому пан Марченко повинен напружуватись для того, щоб знаходити гроші, боротися з корупцією, не покривати, в першу чергу, своїх друзів-банкірів. От там можна знайти гроші завались просто. Вони просто залиті зараз грошима. Банкіри сидять, як ця ракова пухлина над українською економікою, викачуючи ресурси, щоб забезпечити з десяток банкірів гарне їм життя. Начебто у них нічого не відбувається в житті, війни немає в країні. Вилучає прибутки у них. Фінансисти в такому форматі взагалі не потрібні в економіці виживання. Навіщо? Якщо вони не кредитують економіку, навіщо вони потрібні? Грошей для того, щоб підтримувати роботу банківської системи, там айтішники, все інше, ну, значно потрібно значно менше. Навіщо вони такі кількості, такі банкіри? Нам потрібні люди, які працюють на виробництво, нам потрібні гроші там, а не те, щоб банкіри жерли чорну ікру, купували собі мерседеси і шукали собі житло в Лондоні, в той час, коли діти збирають гроші на мавіки, і сліпі діти, я он бачу, збирають, маленькі діти по 5 мільйонів збирають, самі ходять, збирають. А банкіра все добре. Так що пан Марченко менше базікав, а пішов і нарешті займався справою своєю. Якщо не може, то нехай йде відставку.
До речі, про відставку. Пане Тарасе, вам, як нікому, відомо, що починаючи, він же міністр фінансів вже скільки, 3 роки, починаючи із 20-го року, ось хмари над його посадою і ним безпосередньо згущуватися починають десь ближче до осені, починають говорити про якісь там кадрові зміни в уряді, які в тому числі можуть зачепити міністра фінансів. Але бачите, досі ця вся історія його обходила. Як гадаєте, от ваші прогнози стосовно уряду Шмигаля чи стосовно персоналій певних міністрів на цю осінь? Чи будуть вони? Чи ось ці корупційні скандали останніх днів, місяців, вони підштовхнуть до цих змін?
Ну, дивіться, тут питання більше не в змінах. Ну, корупція повинна займатися правоохоронні органи. Тут питання дисфункціональності самого уряду. Шмигаль не спроможний нічого організувати військову економіку. Міністр економіки не спроможний організувати військову економіку. Максимум, на що у них мозку вистачає, вибачте, будь ласка, це піти вкручувати лампочки від ЄС, які вони отримували, говорити, що вони борються з енергетичною кризою. Питання зараз, що виникне з підготовленістю енергетичної інфраструктури до нових ударів росіян. Там, судячи з усього, те, що я бачу, теж велике питання. Якщо вони не спроможні переводити економіку на військові рейки, запускати виробництво, ставити завдання в директивному порядку тим галузям економіки, які потрібні зараз для виживання, і дотримуватись, забезпечувати їх ресурсів, то навіщо нам такий міністр економіки і прем'єр-міністр потрібен? Ставте, вибачте, будь ласка, військового, який спроможний поставити завдання і розуміє потреби економіки. Та тут тільки так може бути, а інших розмов, те, що Шмигаль давно повинен йти, це зрозуміло. З нинішнього уряду я вважаю, що при всіх там недоліках, те, що говориться, повинен залишати все ж таки міністр оборони. Якщо є питання стосовно того його заміни, знову ставити військового, ще раз військового, знаєте, у нас тут давайте жінку ставити, то ставити, Європа, цивільний нагляд. Слухайте, давайте ми будемо виходити не з цих ідіотичних вимог, так, а те, що потрібно нам зараз. Якщо є питання до міністра оборони, то є там є прокуратура, ну, там є правоохоронні органи, які повинні займатися цим. Просування по міністру оборони, по Міністерству оборони ідуть. Там зайшла антикорупційна рада, там є відома волонтерка Дана Яровая, вони переходять на Прозоро, а багато чого вже там змінюється. Це зміни не так швидко відбуваються. Тому я вважаю, що в даному випадку ми повинні принаймні хоча б одну інституцію вибудувати як потрібно, не займатися перетрубаціями. Ми повинні розуміти, що зміна міністра оборони тягне за собою параліч Міністерства оборони приблизно на півроку. У нас є такий час? Ні, у нас такого часу немає. Тому контролювати ці всі процеси, забезпечувати в першу чергу виробництво зброї, озброєнь і все, що з цим пов'язано. А це і боротьба із безробіттям. І тут виникає питання знову до пана Марченка, коли він наведе лад в податковій, яка блокує податкові накладні, де тільки завгодно. Якщо він не хоче цим займатися, значить саджати пана Марченка за протидію Збройним силам України. Досить гратися в іграшки і цю безпорадність, і цю безвідповідальність, коли особливо це стосується фінансового блоку, живе, начебто в країні нічого не відбувається.
Влітку ми почали спостерігати за якою тенденцією, тут до вас питання як до політтехнолога, коли знову почали класти бруківку, відкривати стадіони і так далі. Це при тому, що волонтери, як ви слушно зазначили, збирають зараз на потреби військових. Олег Попенко неодноразово в своїх соціальних мережах задається питанням, а як нові стадіони, будівництво нових стадіонів допоможуть нам увійти і пройти цей опалювальний сезон? Одразу резонне питання. У нас коли чепурять міста, дороги, там плитку кладуть, да, відкривають стадіони перед виборами. Що вже є оце розуміння, що виборчий процес він почався? В країні, де йде війна, от як ви це можете пояснити?
Та ні, це просто ну, тому що кінчені мразі, у мене інших слів немає. Вони дерибанять на тим, що вміють дерибанити. Так, стадіони, знову дороги і так далі. Там. Це знову питання, до речі, до міністра, до прем'єр-міністра. Секвестр бюджету давно можна провести. Можна, а ті видатки, які не потребують швидкої, можуть почекати 1-2 роки, спокійно можуть почекати. Це повинно бути рішення на рівні уряду. Так, і знов питання до пана Марченка, де гроші шукати. А от там і шукати, там, де крадуть. Ну, тут питання не в виборах, я ж говорю, вони просто крадуть, ну, чому, що ми вміють. Там, да, знаєте, ну, є от крадій, наприклад, на місцях. Йому ж байдуже, хто там що помирає, йому головне щось своє вкрасти. І тут завдання народу не давати вкрасти це, тому що вони ж повинні, ви ж повинні розуміти, вони ж це всі стадіони і так далі, вони ж це роблять по закону. По закону, тому що їм це ніхто не заборонив. Вони говорять, ну якщо не заборонено, чому би ні? От і все.
Але ми ж бачимо, так починаючи від минулого року, там от справа того ж Шевченка, що якась боротьба із цими корупційними схемами йде. Той характер, як вона йде, як ви охарактеризуєте?
Ну, дивіться, як я вам сказав, по Міністерству оборони, наприклад, як би там на нього не говорили, воно, в принципі, йдуть в процеси.
Антикорупціонери працюють.
А далі, коли зараз їм пред'являють те, що там минулого рік, дивіться, це все старі справи, які в дійсності вже багато хто за них сидить. І більше ж, дивіться, за півроку, як тільки з'явилася антикорупційна рада, ми не бачимо якихось там суттєвих претензій. Більш того, ну те, що я знаю, ще там півроку до нового року багато буде зсувів і претензій до Міністерства оборони буде якомога менше з цього питання. Потрібно тут чекати, підтримувати роботу, яка йде. І далі тут питання, як я вам сказав, де шукати. Банкіри, митниця, місцевий бюджет. Тут тільки мільярдів 300 спокійно можна знайти, було б тільки велике бажання.
Міністр Кулеба пообіцяв так само складну осінь, але тут уже не в економічному радше плані, а в політичному, так і в міжнародній політиці, з натяком на те, що все ж таки якось намагатимуться тиснути на Україну західні партнери в плані посадити за стіл переговорів. Чи передумову ви зараз бачите, от, власне, в тому масиві зради, який несеться через навіть західні ЗМІ?
Ну, дивіться, чим більше успіхів української армії, тим більше зради в західній пресі. Українці теж повинні ділити на два західну пресу. Повинні розуміти, що є і продажні, є і журналісти, які беруть гроші, є відверто проросійські, є корисні ідіоти, які вкидають це, є крайні ліва демократична преса, наприклад, Washington Post, які, ну, серед демократів вже теж не є прихильники України, частина в тому числі. Тому ділити це на 150, знову таки концентруватися на розвитку власного ВПК, власної армії. Більше зброї, більше контролю над власною безпекою. Тоді вам байдуже, що там буде писати та преса, як вони говорять, вільна, не вільна і так далі. Про Ізраїль, знаєте, стільки помиїв на нього виливалося постійно, але вони не чекали, вони робили свою зброю і воювали. Тому ми краще повинні сконцентруватися на боротьбі з корупцією всередині країни, на припинення цих всіх тендерів. Це можна робити, можна скаржити в дійсності в Державну аудиторську службу та всіх інших і припинати ці тендери. На цьому ми повинні сконцентруватися. На собі ми повинні перебудуватися самі по собі. Так? Сформувати запит на власне озброєння, масове озброєння. Якщо там, наприклад, Укроборонпром не спроможний виробляти зброю, то вимагати ліквідацію Укроборонпрому, тому що в такому форматі він не потрібен. Ну, не потрібно КБ Лучу Коростельову розповідати, де треба, як робити Нептуни, Стугни, Вільхи і так далі. Отримує від Міністерства оборони замовлення, все, всі ці Сметаніни, Гусєві, Мілованови та інша відверто саботажники взагалі не потрібні. Тому в даному випадку ми повинні от на цьому сконцентруватися. Чим більше у нас буде власного озброєння, тим краще буде наша позиція. І тим, знаєте, більш схвальних статей ми побачимо потім в американській, в британській пресі і так далі. На цьому ми повинні сконцентруватися. А те, що нас вмовляють здатися, так це було з перших днів війни, це взагалі не таємниця. Вони постійно тиснуть на нас, тому що, ну, знаєте, ніхто не хоче платити додаткові гроші. Всі хочуть повирішувати проблеми за рахунок України, в тому числі. Знаєте, українці повинні навчитися розуміти, що кожен в цьому світі, особливо успішна нація, любить тільки себе, дружить за гроші або за необхідності. Тому, коли вони починають, знаєте, говорити «давайте здаватися», це як, знаєте, пам'ятаєте, як цьому хрещений батько, як він вчить Майкла Корлеоне, свого сина. Якщо до тебе прийде друг і попросить йти миритися з твоїм ворогом, він зрадник, бо вони вже домовились. Ну, це правда в даному випадку.
Яку гру зараз веде Ердоган? Запрошував він Путіна до себе для того, щоб обговорити в тому числі зернову угоду. Зрештою, напередодні російські пропагандистські ЗМІ повідомили про те, що нібито 4 вересня Ердоган все ж таки полетить до Путіна. От, власне, Ердоган в нинішній ситуації, він хто для України?
Ну, Ердоган – це приклад того, як треба, знаєте, витискати ситуацію все, що потрібно. Ердоган Україні зброю продає, це правда, багато чого робить, ну і в тому числі робить бізнес з Росією, тому що Ердоган президент Туреччини, а не президент України. Він викачує ресурси з Росії максимально. Я впевнений, що його поїздка, просто поїздка до Путіна коштує йому десь пару мільярдів доларів точно, ну, мається на увазі Путіну. Це тільки через приїзд Ердогана, щоб послухати, що там воно меле, без обіцянки якихось інших речей, які він готовий зробити замість Путіна. А так предмета зустрічі ж немає. Чому? А предмета зустрічі, ну, наприклад, ця зернова угода. А чому немає? А тому, що українська армія продемонструвала, що спроможна знищувати російський Чорноморський флот, організувати безпеку, в тому числі акваторії Чорного моря, без допомоги або без Росії. Ну, от пан Малюк показав на CNN, як літають українські надводні дрони в Чорному морі. Там, знаєте, красиве ж відео є таке зі смаком. Знаєте, є часто натхнення, як в тому анекдоті, як воно залітає в Кримський міст, показуючи, що знищуючи цим танкер був знищений в Керченській протоці, військовий корабель і так далі. Оце і забезпечує зернову угоду. І предмету зустрічі, в принципі, немає. Тепер Путін просить до нього приїхати, бо воно ж там щось сикливе, воно ж боїться кудись виїжджати, бо ще ж прибити можуть, а тут ще, знаєте, прибити ще можуть, вон там, бачите, системи ППО якось працюють в Росії не так, Пригожин чогось падає і багато чого іншого. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що от президент показує Туреччину, показує, що таке національний інтерес. Він захищає власний національний інтерес.
До речі, стосовно Пригожина, Пригожин чогось падає. От зараз ця історія з Пригожиним, вона посилює Путіна чи навпаки його послаблює?
Ну, послаблює, звичайно. Дивіться, ми повинні розуміти, що відбулося. Ну, Пригожин і так підкосив Путіна, показавши, що він ніякий не лідер і не альфа-самець. А далі, ну, не буває так, щоб той, хто зазіхав на владу автократного лідера, жив так довго. Він повинен був бути знищений протягом тижня, в принципі. А так він 2 місяці щось там швендяв по Росії, нічого йому за це не було. А тепер Путін ще в гіршій ситуації опинився. Всім зрозуміло, що він давав якісь гарантії Пригожину. Тепер всім зрозуміло, що ніяких гарантій Пригожину, що Путін слово дотримуватись не збирається. Це означає, що Путіну взагалі довіряти вже точно не можна, тому що все, що він скаже, то він збреше. А це навіть за от мафіозною структурою держави, яка є в Росії, є порушенням так званих понять. І це перше, а по-друге, ще Путін ще от такими мансами з ППО показав, що а не треба збирати тепер декілька тисяч людей на цьому, для того, щоб штурмувати Кремль. Достатньо домовитися з одним розрахунком ППО, з потрібним розрахунком ППО, щоб вони вчасно натиснули правильну кнопку і вирішити багато питань в Росії, в тому числі з Путіним, наприклад.
Але Путін перед цим, ми пам'ятаємо, після цього пригожинського недопутчу, він же озброїв Росгвардію, дав їй важку зброю, і це дало підстави вважати, що підготовка до якихось заколотів, до охорони у Путіна вже є, він її вибудовує.
Дивіться, це вже не має значення. От те, що він роздає, може повернутися проти нього.
Угу.
Дивіться, головне, що було зробив Пригожин. Путін, він втік з Кремля. Ми не бачимо відео, де він там сидить, там гупає кулаком по столу, вимагаючи там всіх порізати на ремені і так далі. Він просто втік. І всі про це знають. А так не буває в авторитарному уряді. Далі він одразу ж не запустив механізм репресій проти Пригожина і всіх інших. Так теж не буває в авторитарних, автократичних країнах, коли хтось на тебе йде зі зброєю, а ти нічого не робиш, при цьому садиш за лайки та репости. Тому те, що він роздає там зброю, це нічого не має значення. Чи є бажання у цих людей захищати режим, який сам себе не хоче захищати? Це велике питання. Тому він може роздавати, знаю, там новим Вагнерам, ну там Кадирову, Золотову. Це нічого не означає в дійсності, тому що режим показує свою, знаєте, є такий термін вітальність режиму. Тобто спроможність режиму захищати самого себе, спроможність режиму хотіти бути при владі. А Путін показав, що він слабак і просто боягузливе чмо. От і все.
Умовне ГКЧП, про яке говорять, в Росії зараз можливе? От зараз склалися такі передумови чи ні?
Не те, що неможливо, воно точно буде, навіть не сумнівайтеся.
Ага, коли? Питання коли?
Ні, ГКЧП це був Пригожин, а далі зміщення з влади. Тобто оце вбивство Пригожина якраз показує, що процеси в Росії йдуть достатньо складні для російської влади, ерозія російської влади йде. І коли воно буде, ну це питання поки що. Але я думаю, що, ну дивіться, ГКЧП було в 91-му році в серпні. Через 3 місяці Горбачова, в принципі, при владі не було. Але він був таким слабким в дійсності керівником. Тому я думаю, що десь, ну я думаю, що якісь події можна очікувати через 3, через 6 місяців. Але те, що вони точно будуть, навіть не сумнівайтеся. В якому форматі, поки що невідомо. Чи знову там система ППО спрацює, чи хтось приб'є Путіна, чи щось інше буде, чи буде розбірки всередині російських генералів. Путін може бути живим, але такі зародки гарної громадянської війни всередині Росії можуть розпочатися. Тому воно різні може матиме форми. Тому ГКЧП вже було, ГКЧП вже було. От Пригожин це і було ГКЧП, а далі інші процеси.
Ну що ж, продовжуємо стежити за розвитком подій. Пане Тарасе, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, да, до побачення.
Наших глядачів традиційно закликаю підтримати цей стрім своїми лайками, коментарями. Безумовно, так само підписуйтеся на канал Сейчас. Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.